По господарству у нас майже три тисячі, дві тисячі дев'ятсот шістдесят голів великої рогатої худоби. Ми маємо два племінних репродуктори по розведенню великої рогатої худоби. Один з розведення сементальської породи, а другий з української червонорябої породи. З кожним роком ми якось так по тисячі додавали. Два роки додаємо тисячу, бо була продуктивність зразу і там п'ять тисяч, тоді два роки подоїли п'ять, стало шість, два роки, тоді два роки сім. А це вже ось четвертий рік ми доїмо за дев'ять тисяч. За прошлий рік ми надоїли дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят вісім кілограм на корову. Практично не відрізняється у нас показник через те, що покращили сементала, покращили монбельярдом, французькою породою монбельярдом, і вони набагато краще віддають молоко. І